Припитується, панду геть. Ванду геть, пандуге, пандуге. Чому ви сьогодні прийшли сюди? Ну чому прийшли так, розпорядилася судьба, що ми оказалися за, скажімо, були гонимі, як коли говорив наш поет Тарас Шевченко, о сестри, сестри, горе вам у наймах сестри умрете. Кучма в свій час у 2000 році заявив, що в Італію поїхали тільки одні. Та одні е, жінки легкої поведінки, скажімо е, так, але е, повірте мені, ганьба нашої держави, ганьба нашому урядові, що із країни. Із країни вимушені їхати всі, починаючи від не тільки робочі, починаючи і адвокати, медики, професори, і слава тобі, Боже, на слава тобі, царю невестів, жителю душі, сини, що сюди си наповняє Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нічого не станеться, тому що ми хочемо, щоб наша Україна вибилась вперед, щоб, щоб вона чогось досягнула, щоб вона не були на останньому місці, так як говорять. Ми хочемо кращого для нашої батьківщини і молоді, не тільки молоді, кожен, хто буде присутній сьогодні на Євромайдані, в другому в Римі, за першого числа, сьогодні 5-го числа. Ми хочемо підтримати, ми хочемо допомогти, що морально, дай Боже, грошовими, якимись допомогою, щоб допомогти і на їду, і на лікарства, так як ми читаємо кожних 5 хвилин в інтернеті, що люди хочуть і їсти, і лікуватися. Ми просто хочемо допомогти свої своїм всім українцям, які так важко страждають. Нам дуже боляче на що. Дякую, дякую, дівчатка. Ви фантастичні. Дякую. Всі жімні, віддайте, славу водія. Усі призивають до бажання. Київ буде бачити. Тобто в Україні. Гаю! Тому що Україна має бути єдиною і сильною. Після того, що сталося в Україні, ми не можемо стояти осторонь. Я сьогодні тут, бо хочу підтримати українців в їхньому європрагненні. На майданах України зараз йде боротьба за незалежність. Ми, грузини, прекрасно розуміємо, про що йде мова, адже самі нещодавно пережили подібне. Будьте мужніми, українці. Слава Україні!